План перемоги, який мали вчора так презентувати широкому колу наших партнерів в рамках формату «Рамштайн». Напередодні Зеленський презентував в кількох європейських столицях. Перед тим цей план був погоджений безпосередньо в Сполучених Штатах. Ну і тепер уже готується до представлення на широкий загал в Україні. Але на всьому цьому фоні важлива новина, принаймні німецьке видання Der Spiegel пише про те, що Байден все ж таки планує свою візит, свою поїздку до Німеччини вже на вісімнадцяте жовтня, тобто на там наступні фактично вихідні, запрямо, заплановано ряд заходів в Берліні, зустрічей із керівництвом цієї держави. Але до кінця не зрозуміло, чи відбудеться засідання Рамштайну на рівні лідерів. На ваш погляд, які тут сценарії і, на ваш погляд, які прогнози, якщо це відбудеться, якщо це не відбудеться, які це наслідки буде мати для нас?
Ну, ми хотіли би мати результати, а не наслідки, тому що ми дійсно зараз...
Так. Ну, якщо відбудеться, то будуть результати, а якщо не відбудеться, то вже наслідки.
Да. Да, да. Ні, просто ми, розумієте, в чому питання полягає? Ми, ми, ми маємо інтерпретовано різними заходами, західними засобами масової інформації інформацію щодо плану українського президента перемоги у війні. Е, зрозуміло, що там є інтерпретація, вона вже препарована. Ми прекрасно е, розуміємо, яким чином е, інформація там, скажімо, е, створюється, як вона інтерпретується, як вона розповсюджується. Е, певною мірою ми маємо якісь чутки, ці чутки е, знають українські громадяни, знають хлопці і дівчата на фронті. Зрозуміло, що знає ворог. Тобто ми говоримо про плани, не, не, не бачимо цих планів. От зараз ми говорили е, про Подоляка. Ну, нагадаю, що є указ президента України е, про те, що коментувати міжнародні події мають три людини: президент, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ. У нас хто угодно е, коментує ці речі і знов-таки е, нашаровуючи одну інтерпретацію на іншу. Тому я кажу, результати і наслідки треба розділяти. Західні засоби масової інформації мають певну міру свою, свій контекст, передвиборчий контекст, коли ми говоримо про те, що план ніби був погоджений в С Ш А, з ким погоджений, яким чином він погоджений, як інтерпретували ті самі Джей Ді Венс, Трамп. Ми бачимо ситуацію з Майком Джонсоном, спікером Палати представників, який каже, що буде мир, значить, навіщо нам тоді на наступний рік виділяти Україні гроші? У нас президент Зеленський говорить про те, і деякі спікери з Банкової інтерпретують, що у нас війна закінчиться до двадцять п'ятого року. До якого, до якої дати двадцять п'ятого року? Яким чином це мають інтерпретувати ті самі інвестори або уряди, які е, зараз мають інвестувати сотні мільярдів доларів і євро для того, щоб відновити е, нарешті е, ну, якусь там спроможність чинити опір західно, західній цивілізації у цій навалі, російській навалі, там терористичній навалі на Близькому Сході, там Іран, е, всі дивляться на Корейському півострові, на Тайвань, всі цим дивляться, і е, треба інвестувати. Якщо інвестувати, то навіщо, якщо буде мир? Ми говоримо про інтерпретацію і про інформацію. Стосовно Рамштайна, так, він не відбувся, е, тому що, ну, ми знаємо ситуацію, сьогодні ми знаємо цифри, п'ятдесят мільярдів доларів, це е, певною мірою це та шкода, яку наніс е, цей е, ураган Мілтон. Так, очікували взагалі переходу з п'ятої на шосту категорію, роздмухувала також пристрасті. Ну, добре, що е, так, е, ну, не було таких масштабів, як там Ендрю або там інші речі, які мали в тому числі політичні наслідки, це в США. Зараз Байден кажуть, що потім е, німецькі засоби масової інформації, що нарешті він здійснить там перший візит, там сорок років не було е, значить, американських президентів, е, на такому рівні там не зустрічалися. Ми маємо розуміти і пам'ятати той контекст, колись візит е, Кеннеді, пам'ятаєте, Ich bin, е, е, я Берлінець, сказав тоді президент, і два мільйони людей, там, які грушами висіли з усіх вікон і е, балконів, е, почули, що американці не дозволять західній Німе... західному Берліну бути е, окупованим або блокованим. Зараз нам пропонують певною міру деякі засоби масової інформації таку собі матрицю е, е, Німеччини, там Західна Німеччина, її включили в НАТО в п'ятдесят п'ятому році. Е, і потім все ж таки Берлінський мур зруйнувався. Все це ми також говоримо, коли згадуємо, коли ми говоримо про, наприклад, там, німецьку модель надання гарантії безпеки, про яку нібито в тому числі йдеться про плані президента. Ми маємо інформацію стосовно надання там ті самої важкої зброї Німеччини зі складів. А у нас читають, що вони тепер не будуть це видавати зі складів. Багато хто проінтерпретував, сьогодні чув, і тепер німці не будуть нам постачати важкої зброї. Бачите, яким чином воно функціонує. Рамштайн мав би відбутися е, ну, раніше до... Він мав бути підготовлений, там має, мав бути презентований цей план, там мали лідери його погодити. Що таке погодження плану лідерів е, цієї коаліції Рамштайна? Це озброєння. Зброя, зброя і ще раз зброя. Ну і зброя не на складах, а з дозволами бити по території е, країни, яка окуповує е, частину української території, і чуючи про те, що нібито там мають бути якісь там заморозки конфлікту, як вони називають, на лінії обмеження, вони хочуть ще більше захопити території. Правильно чи неправильно? Я зараз е, інтерпретую розуміння цих нелюдей, які там розстрілюють черговий раз українських військовополонених, яким чином вони цю інформацію про нібито те, що там можуть поступитися територіями в порушення статті Конституції один, два і дев'ять, де не можна зменшувати суверенітет України, обмежувати територіальну цілісність. Вони це чують, давайте ще там захопимо, а потім якось там заморозимо. Це говорить Путін, і це всі ці сотні тисяч путінчиків підхоплюють і намагаються відтворити на полі бою. Рамштайн мав би відбутися насправді вже не з презентацією планів, а з конкретними цифрами, з конкретними термінами, з конкретними обсягами е, надання нам озброєнь, яким чином запускати, в тому числі е, реанімовувати воєнну промисловість тих країн, які мають бути представлені на Рамштайні. Байден там буде нагороджений Шольцем е, орденом. Там Байден зустрінеться зі Штайнмаєром. Про що вони будуть говорити, чи це буде формат Рамштайна, ми не знаємо. На превеликий жаль, ми не знаємо. Я не маю зараз інформації, чи відбудеться в межах, в рамках візиту Байдена до Німеччини засідання цієї ініціативної групи і групи союзників на Рамштайні з презентацією українського плану щодо перемоги у війні. Не плану миру, щодо перемоги у війні. Тільки тому ми маємо, так, ми маємо розуміти все це, всі ці розмови, як кажуть, про мир на прийнятних для України умовах. Тому е, дати немає. Е, інформацію щодо візиту Байдена засоби інформації запустили, але підтвердження поки що немає. І ми би хотіли все ж таки, знаєте, залізобетонних конструкцій, не ефемерних якихось там обіцянок нам безпеки в можливому, тому я не знаю, яким чином можна її обіцяти поза дії статті п'ятої статуту НАТО. Я не знаю, яким чином можна запровадити німецьку модель, якщо нас туди на сьогоднішній день навіть там Орбан і Фіцо будуть блокувати. Орбан же блокував членство в НАТО Швеції не тому, що там якісь порушувалося якісь там, я не знаю, там права бідних е- громадян Швеції угорського походження писати не шведською мовою на аптеках десь там в, е, в районах, в регіонах Швеції. Не висували ультиматуми ті самі е, Угорщина та одинадцять пунктів ультиматуму, як висували це Україні. Але все одно блокували, тому що це вигідно. Хто б говорив про Орбана всередині країни, за нього голосував би, якби він такий, знаєте, бикуючу дипломатію не, не примушував себе говорити навіть президента, кандидата в президенти США Трампа, путаючи, правда, з Ердоганом, але все ж таки говорять, що це потужний лідер. Тому, певною мірою, я не бачу можливості для того, щоб нам надали якісь гарантії. Обсяги зброї, гарантії щодо того, що вона буде постачатися, і те, як це почує наш ворог на полі бою насамперед, тому що не планами виграються війни, це, це те, що мало би бути презентовано і нашим союзникам і партнерам, і насамперед все ж таки українцям, щоб ми не отримували е, проінтерпретовану, препаровану, часом навіть спотворену, сфальсифіковану інформацію про наші пропозиції щодо перемоги нас у війні над ворогом.
Давайте ще так перенесемо фокус із заходу на схід, поговоримо про Індію, бо представник президента зробив сьогодні заяву про те, що, мовляв, зараз діалог з цією державою кращий, ніж будь-коли. Зокрема, він говори, говорить про те, що там Україна може порушувати і питання купівлі Індією російської нафти, і говорить про те, що дійсно мова йде там про п'ять-шість мільярдів на місяць, і в випадку, якщо би там, очевидно, Росія не мала можливості продавати цю нафту, то там російській економіці було б значно складніше. Але паралельно з цим, буквально два дні тому ми бачимо публікацію в Політико, якщо не помиляюсь, чи в Bloomberg, де йде мова про те, що Індія вже стає другою фактично країною після Китаю за обсягами торгівлі товарами і технологіями подвійного призначення із Росією. То, на ваш погляд, що відбувається в відносинах України і Індії, і чи дійсно ми можемо розраховувати на ну, певну прихильність або кроки назустріч українській позиції?
Ну, поки що ми бачимо, бачили візит Нарендри Моді до Москви в день, коли російська ракета вдарила по лікарні Ахмедєт. Оце ми бачили. Ми бачили те, що Нарендра Моді вперше здійснив візит, візит і так дуже тихенько. Я не проти того, щоб покладати квіти дітям, але ми ж не бачили, наприклад, тих символічних жестів, в політиці символи мають значення, де б він однозначно, ну, як от американські президенти там, або там Блінкен, е, пройшовся по, е, поруч з е, портретами загиблих від російської агресії українських і не тільки українських громадян, і дітей в тому числі. Йдеться про стелу біля Михайлівського, йдеться про е, те, що е, є оці прапорці, е, де люди допомагали Україні, загинули за свободу України, і в тому числі своїх країн. Йдеться там про грузинський легіон, йдеться там про дуже багатьох людей, які допомагають Україні на Майдані Незалежності. Він таких е, символічних речей не робив. Зрозуміло, що тоді, коли Захід, на який ми гримимо, і правильно, часто густо, що він там, значить, не так запроваджує санкції, чомусь ті ж люди, ті ж люди, які так гримлять на Захід, чомусь просять Китай або говорять про дуже теплі стосунки з Індією, яка, наприклад, не підтримала глобальний саміт миру, вона не підписала цю резолюцію. Ми маємо розуміти про те, що коли запроваджені були санкції, наприклад, щодо російських нафтопродуктів, і вони стали дорожчими для наших західних партнерів, а ми, говорячи про Схід, як ви мене запитали, все ж таки маємо не забувати і про Захід, частиною якої ми є, куди ми повертаємо, звідки ми, ми були викрадені словами е, Кундери. Так от, е, ми маємо розуміти, там ми гримимо, а тут ми говоримо, все нормально, у нас гарні стосунки. Кого ми мотивуємо, мотивуємо і кого ми демотивуємо. Так, звичайно, ситуація покращилася для індійської промисловості, коли ціни від ембарго на нафтопродукти виросли, наприклад. Тому, тому що тепер Росія постачає нафту на е, Нафтопоробні заводи, які зараз отримують додаткові інвестиції, стають найбільшими в світі в Індії, вони тепер бонус залишають собі додану вартість, а нафтопродукти прийдуть в ту саму Європу, з ким конкурує часто густо той самий Китай, який також отримує знижки, та сама Індія на багатьох ринках. Тому Європа, в, наприклад, в деяких питаннях стагнує, там деякі дуже серйозні, в деяких країнах дуже серйозні проблеми, в тій самій Німеччині, в локомотиві е, європейської економіки. А тут на тому жирує ну, та сама Індія, де вони кажуть, поки російська нафта буде нам вигідна, ми її будемо переробляти, і ми говоримо, що це нормально. Зрозуміло, що Росії це вигідно, Індії вигідно, і вони, е, маючи можливість, я кажу про Індію, припинити цю війну, відмовившись від російських, від російської продукції, а звідки йде товари подвійного призначення, наприклад, індійського призначення до, а вона доволі в деяких галузях високотехнологічна країна, е, до, мало того, вона в деяких питаннях лідером є, якщо порівнювати із е, Росією. Тобто технології колись йшли з Росії в Індію, сьогодні навпаки йдуть з Індії в е, Росію. Але ще раз наголошую, рупії, наприклад, в них залишаються, бо це невільно конвертована така валюта, від того, що е, накопичується, від того, що вона, росіяни продають великі обсяги нафти до Індії, в них є рупії, ці рупії не можна нікуди подіти, і вони за ці рупії завантажують е, своїми замовленнями ту саму індійську промисловість. Це також вигідно, тому вигідно експортувати, стає вигідно імпортувати Росії, наприклад, е, торгуючи з Індією. Тому дійсно Нарендра Моді, як і Сі Цзіньпін, по-різному, звичайно, бо вони конкуренти, могли би швидко припинити е, цю російську агресію. Ну, але е, ну, ми маємо розуміти інтереси Індії. Це країна, коли е, колись вона була лідером, значить, руху неприєднання, оце є блокова система, схід-захід, а ми посередині. Вона впливала і впливає на глобальний південь, вона конкурує за вплив на, на глобальний південь з Китаєм. Вона пропонувала з американцями альтернативний китайському, ну, це один пояс, один шлях, е, шлях постачання е, товарів з з півдня і зі сходу в Європу через е, ту саму Саудівську Аравію, Емірати, Ізраїль. Е, напад Хамаса руйнував свою е, певною мірою домовленість, е, інвестиційну привабливість на сьогоднішній день такого роду шляхів. Китай від того отримав зиск, Індія з ним конкурує, але вони конкурують за те, щоб отримувати ще більші знижки на російський газ, на російську нафту. Ось відповідь на е, ваше запитання. Зрозуміло, що Індія розвертається, зрозуміло, що вона відмовляється від частини, наприклад, тієї самої воєнної продукції з Росії, тому що вона вже там закуповує деякі речі на, на Заході. Колись, ну, мій рідний Миколаїв, Чорноморський і е, інший завод штатного комунара, він тоді називався, вони побудували весь флот індійський, практично весь флот Індії був побудований на той момент моїм рідним Миколаєвом, корабелами мого міста.
Зараз ми маємо розуміти, що колись Радянського Союзу вони закуповували майже все, сьогодні відмовляються, але вони дуже повільно розгортаються, тому що в Індії дуже багато проблем з тими самими деякими етнічними меншинами, але вони дуже великі в такій півторамільярдній країні. Вона має проблеми з тими самими Джамму, Кашмір, Пенджаб. Вони мають великі проблеми з тим самим Пакистаном, який підтримується Китаєм. Але в них є свої інтереси, і інтереси часто не збігаються з нашими. А коли я чую про те, що у нас дуже добре з Індією, повертаючись до початку свого коментаря, гримучи на Захід, але в нас дуже добре, ми мотивуємо Індію на подальше впровадження такої політики. Вона далі буде купувати російський нафтогаз, поки це буде вигідно. А вигідно це буде не тому, що там якісь західні санкції, бо не буде Захід воювати економічно з Індією, з Китаєм. Ну, бо тоді можна програти взагалі цю економічну боротьбу на економічному фронті з тією самою Росією, надриваючись на, ну, скажімо так, на, на тих економічних конкурентних ринках, де ми, про які ми зараз говоримо. Так от, ми маємо розуміти, що мотивація Індії і демотивація наших західних партнерів на таку роду політику, вона також не, ну, не, не, не дуже результативна, якщо говорити про наслідки і результати. Індія буде купувати, обходячи, Китай буде купувати, обходячи ці санкції, враховуючи, можна ці танкери перейменовувати, можна е, страхувати їх ті самі Росії, е, можна інші речі робити, але ще раз наголошую, якби понизили ціни на нафту, от коли знижується ціна на нафту, там, грубо кажучи, до шістдесяти доларів за барель, невигідно купувати е, російські е, нафту і газ, припадаючи під вторинні санкції. Якщо вона продається по вісімдесят і знижка тобі по, е, дається по сімдесят, вони будуть обходити санкції, торгувати, і, і е, ми будемо говорити про це, що у нас е, гарні інтереси з Індією. Тому тут питання не обходу санкцій. Насамперед, це питання впливу на е, ситуацію на тому самому Близькому Сході, однозначне е, все загальне засудження і тих, хто ці речі робить, там іранські терористи, Хезболла, Хамас, той самий, ті самі хусити. Якщо створюються такого роду блоки терористичні, ми маємо залучати країни-партнерів для того, щоб боротися з тероризмом. Тому що та сама Індія знає, що таке сепаратизм, знає, що таке зовнішні впливи, знає, до чого це може призвести, вже провело, наприклад, цим самим торговельним шляхом.
Угу. Пане Валерію, дуже, дуже перепрошую, але змушені на цьому поставити три крапки. Час ефірний вичерпано. Дуже дякую, що долучились до нашого ефіру. Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку.